Вітаю, друзі! За мною гарний, чудовий сосновий старий ліс. А це означає, що ми йдемо за білими. Ну, можливо, не тільки за білими, але ціль нашого походу буде сьогодні білі. Цей раз я буду їх шукати, поки не знайду. У нас доволі прохолодні ще ночі, але є надія, що вони все ж таки є. Може, поодинокі будуть попадатись, але перевіримо. Тому мащуйтесь позручніше, заварюйте каву, беріть смаколики і let's go вперед. Друзі, а погляньте, яка гарна зелена травичка. Я скільки раз уже не їздив в цей ліс, багато разів уже не знаю, ну кожні вихідні виїжджаю. Пройшли дощики, але білих нема. Ну щось у мені є відчуття, що сьогодні вони будуть. У лісі дуже прохолодно, гарно, співають пташки, природа, погода дуже сьогодні гарна, світить сонечко. Ви знаєте, пройшли дощі, і я просто дуже сильно очікував вихідні, щоб з'їздити у цей гарний ліс. А ми зараз пройдемо мої точки і перевіримо. Так, сонечко вже потихеньку піднімається. Не будемо дуже довго затримуватись на одному місці, ми вирушаємо далі. Нас чекають грибочки. Друзі, погляньте. Погляньте, це перший білий. Нарешті я його знайшов. Ось який він гарний. Погляньте. Просто суперовий білий. Я в шоці. Ну, неймовірно. А ну йди сюди. Так, ось очки він є. Перший білий, друзі. Який гарний, чистенький, погляньте, просто неймовірно. Ай!
Просто бомбезний, неймовірний грибочок. Погляньте, свіженький аж репнув. Ну нарешті, нарешті, я знав, що будуть сьогодні білі. А зараз перевіримо його, наскільки він чистенький. Ну і іди сюди. Просто сказка. Дивіться, який. Просто гарненький. Погляньте. Супер. Як правило, вони можуть в такий час попадатись і червиві, але він чистенький. Справжній білий, як ото кажуть. Ось, бачите? Друзі, ставимо вподобаєчку. Ви знаєте, друзі, я вперше так от саме йду і під ялинкою, отак, щоб прямо на самій низині ріс білий. Ну, дуже давно так я не ходив, і бачите, тут воно якби іде край, якби ліс закінчується трішки, як така полянка йде. І, видать, сонечко світить і підігріває, плюс додаток ще якась роса. І біленький росте. Да, зараз ми його тут ще перевіримо. Пройдемось саме по ось цим містам, мабуть, по таким околицям, де ліс переходить і потрапляє сонечко. Що, друзі, а ось це та поляночка, галявинка, де я минулого разу дуже гарненько зрізав маслючків. Погляньте, а вони знову ростуть. <laughs> Є, дивіться, який гарненький. А ну, та, просто свіженький. Ось, а ну йди сюди ти. О, погляньте. Який просто біленький, чистенький. Жодного черв'ячка, жодного хробачка. Ну що, ну, звісно, маслюки якби не той, але заберемо, чому ні? Але все ж таки ціллю нашої є сьогодні білі. Тому зараз пройдемо цю галявинку, може де ще які маслючки будуть. Але йдемо далі за білими.
Друзі, ви просто погляньте на це. Це просто неймовірно здоровий білий. Дивіться. Це рекорд. Я ще такого не знаходив. Просто. Це другий білий в цьому році. Друзі, погляньте. Просто гігант. Дивіться, яка ніжка. Це просто неймовірно. О, це просто грибяка. Я не знаю, друзі, у мене навіть... Фу, мені навіть нічого сказати. Я не знаю, що сказати. Подивіться, який він здоровенний.
Це 100% рекорд, друзі, я такого ще не знаходив. Обов'язково його зважимо. Тому очікуйте, ой, я навіть не знаю, це просто бомбезне. Подивіться, яка шапинка. Який зелений гіменофор і чистенький. От що саме головне, що просто чистенький, чистанчик. Ой, я не знаю, просто емоції мене переповнюють, друзі. Ставимо подобайку. А ось бачите, два гриба і вже <laughs> пів кошика. <laughs> Жесть, я такого ще не знаходив. Таких гігантів. Ой, ну йдемо далі. Так, зараз подивимось, може рядом де ще є.
Друзі, погляньте, я далеко не відійшов. Оце просто бомба. Третій. Це вже третій. Погляньте, який красень.
І погляньте, я навіть не відійшов. Дивіться, що. Ще один. Ще один. Який просто бомбічний, такий же самий. А може навіть і більший. А ну, погляньте, друзі, це просто... Який монстр. Це просто... Ну, цього гіменофор трошки інший. Але дивіться, він наче як трішки тяжеліший. Так, але чуть-чуть як менший, наче по розміру. Ну, не знаю. Оце буде зважування в нас. Тому залишайтесь на каналі. Далі буде цікаво, наскільки ж вони затягнуть ці два гіганта. Фух, я не знаю. Просто супер.
О, два таких велетня. Це просто пощастило, так пощастило. Ну що, зараз, друзі, пройдемося там по окраїні. Того разу там росли маслючки. Перевіримо, можливо, там є і білі. Глянемо. Ось, дивіться. Ви бачите? Ви бачите цей бугор? А ну. А, старенький. На жаль, старенький. Ну нічого. Так, червивий, трошки з хробачками та і старенький. Але ж це знахідка, друзі. Це знахідка є. Є біленький. Ну, залишимо його їжачкові. Хай їжачок. Ось який гарний мох. Погляньте, чомусь не ростуть на ньому білі. Зараз пройдемо далі. А тут і бігав кабанчик. До речі, вперше знаходжу в цьому лісі. А ось і роса, друзі. Так, цього року дуже багато роси кругом. Ось, і ходив на рибалку, дуже-дуже мокро. Трава вся в росі, дерева в росі, гриби в росі. Ось, ну, грибів так, щоб не знаходив так багато в росі, ну, є. Ось так, от бачите, вже сосна відцвілась. Яке гарне небо. А ось і нора. Так, якась, мабуть, тут лисичка. Або, можливо, я навіть не знаю, борсук якийсь. О, дивіться, ще одна. Це тут вход. З цієї сторони два входи. Ну, так, щоб слідів були, наче й не видно. Так, тут я прийшов до того лісу, де ще не ходив. Ось тут так от переход на змішаний. Ну, цікаво, ну грибів щось тут зовсім ніяких немає. Хоч і переход, наче такий цікавий. Тому йдемо в сосну.
Ось погляньте, який ще красень. Просто бомбічний. Це якийсь жовтий. Жовтий білий. <laughs> Жовтий білий. Прикол. Бомбезний. Просто подивіться на нього. Це шедевр.
Він просто неймовірний. Біленька яка ніжка, погляньте. Боровик сосновий. Просто вау! Неймовірний гриб. Таких знаходиш теж дуже рідко. Щоб він був такий пружненький, біленький, чистенький. Трішки там, правда, або лопнув, перевіримо його. Ось, просто клас. Пройшовся я всередині ліса. Так, зараз звертаєш на величезні оці бугри. Ось, холмики всякі, дивишся, вже підходиш майже до кожного, тому що, а може там здоровенний біляк, тому обходжу дуже все ретельно. Пройшовся вже я так чималенько. А ось погляньте, яка буває нарости, які бувають, смолові такі на соснах. До речі, бачу вперше. Не знаю, скільки по лісу ходю. Ну, були такі невеличкі, а це погляньте, який здоровенний. Що воно таке? Згусток якийсь енергії. Вийшов я на околицю. Іду вже до машини, іду вже до авто. І погляньте, невже це ще білий мене зустрічає на самому завершенні, можна сказати. Ні, маслюк, ну куди ж без маслюків, ну звісно. <laughs> Да, який такий маслючок. Непоганий. Ну, зараз перевіримо його. А ну, да. А він трішки червивий. Ну, хоча шапинка більш-менш, ну, і залишимо його. Хай його з'їсть білочка або їжачок. Дивіться, а тут є і гарний. Такий світленький. Ану, о, погляньте, який свіженький. Я таких люблю, тому йди до кошика. Так, а там маленького залишимо на майбутнє. Я вже думав, що маслюки мене не будуть переслідувати, а вони мене переслідують все ж таки. А ну, ось ще один. А ну йди сюди, дивіться, який гарненький. Да, так, дивіться. О, піде. На сушечку. Або, може, і піде в жарьошку.
Ось так. Ну що, ще один? Да, є ще один. Дивіться. Гарний, <laughs> з шапинкою такою. І ще один. Ну, поглянь. Ну, рахувалка продовжується. І дивіться, який гарний. Погляньте. Погляньте, який чистенький, супер. Які вони пружні. Ось так. Дивіться. Суперок. Гарний, приємний бонус.
Ось такий видався у нас похід сьогодні. Я дуже, дуже на емоціях. Ну і що, друзі, ось такий результат. Можна сказати, повний кошик. Да, таких трофейних грибів я давно, та, можна сказати, вперше збираю. Таких трофейних біляків. Погляньте, який гіменофор. Чистенький, ароматні, аж сюди пахнуть. Я думаю, вам сподобалось це відео. Обов'язково напишіть коментар, підтримайте мене, поставте вподобаєчку. До скорих зустрічей. Па-па!